Ужгородець Василь Мигович повістку не отримав, бо прийшов до військкомату сам. Хлопцю 22 роки. На службу його відправлять, каже, за 2 дні.
Служити мені прийдеться 1,5 роки, але в майбутньому я планую перейти на контрактну службу. Хочу, знаєте, принести якусь свою лепту в своїй країні. У мене дуже багато друзів, знайомих, родичів, які в мене служили. У мене дівчина, з якою я зустрічався. Я з нею зустрічався 4 роки, і всі 4 роки вона була в армії. Вона мій перший такий, от, да, моє натхнення.
На строкову військову службу призивають чоловіків, громадян України, яким до дня відправлення у військові частини виповнилося 18 років, а також старших, які не досягли 27-річного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призову, пояснив заступник Закарпатського обласного комісара Юрій Величканич.
Будуть проходити службу в подальшому, це у Львівській області, у Хмельницькій області, у Житомирській області, тобто, скажімо так, західний регіон в основному. Більша частка юнаків, які знаходилися в залі, це в основному Ужгородський, Мукачівський район, так як вони є і більше, саме більше за чисельністю, вони саме ближче до обласного центру. Решта районів поступово будуть поставляти на збірний пункт до кінця неділі. А фактично з усієї області є представники. Строковики проходять строкову військову службу на протязі 18 місяців. Ті юнаки, які мають вищу освіту ступеня магістр, вони проходять строкову військову службу на протязі 12 місяців.
Загалом, впродовж 3 місяців осіннього призову з Закарпаття мають відправити на службу, за словами Юрія Величканича, понад 300 призовників. Їх не направлятимуть до зони проведення операції Об'єднаних сил. Ірина Олах, Іван Чимко. Новини на Суспільному.